34-річний киянин Сергій Данилець втратив праву руку 10 квітня 2022 року під час бойових дій на Донбасі.
Танчик. Ми вийшли на позицію вночі, і до ранку нас з відділення залишилось тільки четверо.
Сергій – професійний поліцейський. З 2016 року 2,5 роки провів у АТО у спецпідрозділі особливого призначення «Миротворець». У 2019-му звільнився за станом здоров'я. На момент повномасштабного вторгнення росіян він працював заступником директора комунального підприємства. Знову взяв до рук зброю. Спочатку звільняв Київщину, а потім воював у складі 25-ї десантно-штурмової бригади у Харківській області та на Донбасі. Після поранення Сергій переніс 15 операцій, але планує повернутись на фронт.
Командування вбачає, щоб я продовжував службу, бо це моє бажання. Я спеціально навіть поїхав до свого підрозділу взимку 24-го року і в Балаклеї, там, де територіально знаходиться мій підрозділ, пройшов військово-лікарську комісію, котра визнала мене обмежено придатним.
Ну і ви задоволені?
Звичайно, 100%. Приїжджали з Харкова,
Високі ампутації, як у Сергія, не дозволяють проводити звичайне протезування.
вони займаються не можна рухати механічно, а електроміостимуляція.
Натомість існує технологія вживлення штифта у кістку, на який насаджується протез. У світі цю методику застосовують понад 30 років, але в Україні перші такі операції почали проводити з весни 23-го у Центрі складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Центр працює вже понад рік, каже його засновник В'ячеслав Запорожець. З початку повномасштабного російського вторгнення В'ячеслав покинув керівництво успішним будівельним бізнесом та присвятив себе волонтерству. Спочатку вивозив цивільних людей з того часу окупованої Чернігівщини, а згодом організував свою волонтерську організацію, облаштував медичний центр та зал реабілітації для ветеранів.
У нас вже більше 100 пацієнтів, яким ми допомогли. Це ендопротези колін, ендопротези кульшових суглобів. Потім ми почали займатися остеоінтеграцією, так як побачили, що не можемо класично запротезувати пацієнтів. Зараз ми вже зробили остеоінтеграцію для 43 пацієнтів, 44 пацієнтів вже у нас. І саме на початку року і ми зрозуміли, що треба мати свою реабілітацію.
Тому що кожен кейс, кожен пацієнт індивідуальний, треба розробляти протокол індивідуальний.
В'ячеслав каже, операція дає лише 30% успіху при відновленні пораненого, решта – реабілітація. Тому заснував у Києві центр реабілітації «Титанові», де є сучасні тренажери, що сприяють відновленню ветеранів зі складними ампутаціями, зокрема антигравітаційна доріжка.
Заснували Титанові рехаб. Назву придумали самі хлопці, наші пацієнти. Титанові перший смисл – це як метал, елемент титан, тому що ми в остеоінтеграції і в ендопротезуванні використовується цей метал. А другий підсмисл – це титанові, ти відновляєшся.
Заняття з греблі – частина його спортивної адаптації, каже Сергій. Влітку 2023-го він брав участь у всеукраїнських змаганнях для ветеранів «Сильні України», які організувала Федерація стронгмена України Василя Вірастюка. А 20 липня 24-го змагався за відкритий кубок Києва серед ветеранів, який проводив Український центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». На цих змаганнях у Києві брав участь і 26-літній екс-розвідник та ветеран Ілля Денисенко. Він срібний призер у адаптивних видах спорту у змаганнях американських ВПС та морської піхоти, що пройшли в американському штаті Невада у березні цього року.
Зайняв я срібло по жиму лежачи. Взагалі, ну, Америка це я був вражений. Ну, глобальністю країни, наскільки це, ну, от, така велика машина.
До лютого 2022-го Ілля працював заступником директора у польській фірмі з мас-маркет брендів одягу в Києві, але з перших днів російського вторгнення пішов захищати Україну. Каже, завдяки хорошій фізичній формі потрапив до загону сил спеціальних операцій. Після Київської області захищав Харківський напрямок. Там ж у вересні 2022-го він отримав численні осколкові поранення, підірвавшись на радянській протипіхотній міні противника.
У мене сліпі поранення обох стегон, лівої руки і переламало мені праву стопу. Взагалі це чудом, типу, що після монки, і вона здетонувала взагалі дуже близько від нас. Ну, багато факторів склалось такого, що типу, ми, так скажемо, вижили. 300 не 200.
34-річний Артур Милін – інший учасник змагань за відкритий кубок Києва з жиму лежачи. Наразі Артур готується взяти участь в іграх нескорених у Канаді у лютому наступного року.
Будуть вперше зимові, там лижі, скелетон. Будемо всьому цьому навчатись. Ну, для мене Invictus тим і класні, що ти можеш просто щось спробувати вперше.
Артур – кандидат хімічних наук. До повномасштабного вторгнення працював у Національній академії наук, але пішов добровольцем на фронт.
Після оборони Києва в складі бригади ТРО воював у Луганській та Харківській областях. Поранення отримав у жовтні 2022-го на Лиманському напрямку. Артуру відірвало праву ногу. Після багатомісячної реабілітації він повернувся до Академії наук, аби розробляти засоби, які підвищать оборонну спроможність України. На київських змаганнях Артур Милін у категорії жим лежачи у ваговій категорії до 72 кілограмів зайняв перше місце, піднявши вагу у 135 кілограмів. Сергій Данилець не переміг у своїй категорії, але виступив достойно. Вже восени він планує повернутись до своєї бригади, до роти ударних безпілотників. Вдома на Сергія чекатимуть дружина та троє дітей. Найменшій дитині 11 місяців. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.